Так, а у нас тут планове невеличке отримання. Зараз покажу, що до нас приїхало. Це number one. Одна з найулюбленіших. Це ось такі спреї для миття посуду, а також антижир. Дуже класні, економічні і класно усувають жир навіть у холодній води. Ще один крутий засіб, аналогів йому немає. Це готовий розчин для миття підлоги. Його можна одразу наносити на підлогу, не розводячи у воді. Він ідеально очищає, дезінфікує і безпечний для навколишнього середовища. Всім, у кого вдома є хвостаті та вусаті, рекомендую ось цей спрей-дезінфектор. Він видаляє всі неприємні аромати, а також дезінфікує, позбавляючи від неприємних ароматів та бактерій. Також від Astonish ми отримали улюблені засоби для душових кабінок. Вони ідеально очищають від нальоту та іржі. Це у нас засіб для ванної кімнати. Він з приємним ароматом білого жасмину. Він також має антикальк ефект. Засіб для миття підлоги від Пінку. Це концентрат, його потрібно додавати у водичку. Він повністю розчинний, він веганський, не тестується на тваринах і абсолютно безпечний для довкілля. Також по Astonish дивимося, що у нас тут. Це ще один засіб для миття скла та дзеркал. Він має відштовхуючий ефект води, тобто називається він антикрапля. Після нього не так сильно, наприклад, якщо натерти скло в душовій кабінці, не так сильно воно буде покриватися нальотом. Це у нас засіб, називається ремувер, це очисник для поверхонь, а також будь-яких текстильних поверхонь від запахів та плям після тварин. Дуже рекомендую, крута штука. Невеличке отримання по Бінбрайту, це у нас порошки у смітник і ось такі липучі саше у смітник. Клеються вони на клейкій основі, вони поглинають неприємні аромати.